Тяжко важко в світі жити, сироті без роду, нема куди прихилиться, хоч з гори та в воду. Утопився б молоденький, щоб не нудить світом, утопився б, тяжко жити, і нема де діться. В того доля ходить полем, колоски збирає, а моя десь ледащиця за морем блукає. Добре тому багатому, його люди знають, а зо мною зустрінуться, мов не добачають. Багатого губатого дівчина шанує, надо мною сиротою сміється, кепкує. Чи я тобі не вродливий, чи не в тебе вдався, чи не люблю тебе щиро, чи з тебе сміявся? Люби ж собі моє серце, люби, кого знаєш, та не смійся надо мною, і коли згадаєш, а я піду на край світа, на чужій сторонці, найду краще або згину, як той лист на сонці. Пішов козак сумуючи, нікого не кинув, шукав долі в чужім полі, та там і загинув. Умираючи, дивився, де сонечко сяє, тяжко важко умирати у чужому краї.